Щорічно ен ве ка перетворюється в справжню демократичну державу. Вся справа в тому, що саме в ці дні проходять вибори мера ен ве ка, вибори нової влади. Хвиля емоцій і нестримне бажання взяти участь, зробити правильний вибір. І голова сьогоднішньої ком-, виборчої комісії Бойко Михайло.
Я дякую Лесі. Сьогодні визначний для, для учнівського самоврядування і для всього ліцею. Цей день вже став традиційним за такий короткий час існування, за такий короткий час існування нашого ен ве ка. Сьогодні ми вибираємо голову учнівського самоврядування. Е, на пост мера ен ве ка претендує аж п'ять кандидатів, учні першого курсу та дев'ятого е, суспільно-гуманітарного класу. Е, якщо оцінювати шанси кандидатів на перемогу, то вони йдуть відносно рівно. Е, була проведена дуже прекрасна передвиборча програма, кожен зміг залучити свою частину електорату до виборів, але, як то кажуть, переможе найкращий або той, хто зміг пообіцяти найбільше. Е, я сам я вже взяв участь у виборах, але не буду відкривати таємницю, за кого голосував і чи голосував взагалі за когось. Хочеться сказати лише те, що хто б не став мером ен ве ка, але я думаю, він буде робити все те, все для того, щоб наш навчальний заклад він процвітав і далі.
Гумен Яна, кандидат на сьо-, на сьогоднішніх виборах. Декілька слів. Як ви оцінюєте свої шанси на свою перемогу?
А, я навіть не знаю, я вважаю, що шанси у всіх рівні, адже кандидати всі достойні, справді всі хочуть якнайкраще, хочуть гарної долі для наших ліцеїстів, тому я думаю, що у всіх шанси рівні.
Голяка Наталія, кандидат на сьогоднішніх виборах. Декілька слів. Якщо не ви, то хто?
Якщо не я, то все рівно я. Дякую.
Досить впевнено. Дякую.
Учора відбулися загальноліцейські вибори нового мера на період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого навчальних років. У виборах взяло участь триста тринадцять із чотирьохсот учнів, що складає сімдесят вісім відсотків усіх виборців. Голоси розподілилися наступним чином. П'яте місце посіла ліц-, ліцеїст дев'ятого ес ге класу Кудра Ольга, вона набрала двадцять два голоси. Наступною після неї з кількістю голосів двадцять шість іде ліцеїст групи іф один Голяка Наталія. Третє місце посів Ревук Владислав із кількістю голосів шістдесят п'ять. Друге місце і найімовірніше перший заступник новообраного мера – це Берестень Аліна, і у неї вісімдесят чотири голоси. І новим мером на період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого навчального року нашого Дубровицького ен ве ка ліцей ЗОШ перших-других ступенів стає ліцеїст групи іф один Гумен Яна. За неї проголосувало дев'яносто п'ять ліцеїстів. Ми вітаємо нового мера з такою відповідальною посадою і перш за все бажаємо їй терпіння на такій відповідальній посаді, адже найголовніше – це уміти згуртувати ліцеїстів навколо одної справи.